Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б покажу вам, що є на акції. Тривалість акції з двадцять четвертого квітня по перше травня включно. Олія «Щедрий дар». Нерафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна сорок чотири сорок. Олія «Щедрий дар» є ще ось така. Тут об'єм сімсот двадцять п'ять мілілітрів і ціна тридцять вісім п'ятдесят. Олія «Щедрий дар» сорок чотири сорок, рафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Олія «Щедрий дар» об'ємом три літри коштує сто п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок, рафінована. Знижка на нектар від «Садочок». Ціна двадцять дев'ять гривень та шістдесят копійок. Мультифрукт, яблуко гранат, об'єм один літр, яблуко вишня та яблуко виноград двадцять дев'ять шістдесят. Чай від Ловаре. Це є асорті, п'ять смаків в одній упаковці, загальна кількість пакетиків двадцять п'ять і ціна за упаковку сорок дві гривні. Кава розчинна Nescafe Gold. Вага в упаковці двісті вісімдесят грамів, ціна двісті вісімдесят шість дев'яносто. двісті шістдесят дев'ять гривень та двадцять копійок коштує Nescafe Gold у скляній банці. Галичина, йогурт карпатський. Є три варіанти смаків, ціна тридцять одна гривня та тридцять копійок. двісті дев'яносто грамів. Дольче десерт сирковий тридцять дві гривні. Є ось такий з шоколадом тридцять чотири гривні. Тут вага двісті грамів. Така міні його версія такого десерту двадцять одна гривня та вісімдесят копійок. Є із вишнею або з полуницею. тридцять гривень та сорок копійок коштує йогурт Дольче, банан кокос двісті вісімдесят грамів. двадцять п'ять гривень та сімдесят копійок коштує йогурт Марійка. Три варіанти смаків.
Сирок Чудо тридцять одна гривня вісімдесят копійок. Йогурт питний Молокія двісті п'ятдесят грамів. Ціна двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Айран яготинський дев'ятнадцять гривень та сорок копійок. Айран із кропом дев'ятнадцять дев'яносто. Комбуча зараз теж на акції, пів літри сорок три гривні. Сир кисломолочний, просто наше, п'ятдесят одна гривня та шістдесят копійок. Сир кисломолочний від своєї лінії триста грамів сорок сім сорок. Як бачите, акційних товарів дуже багато. Ферма сир зернистий тридцять три дев'яносто. Сметана просто наша тридцять гривень та п'ятдесят копійок за триста двадцять п'ять грамів у стаканчику. Сметана Молокія двадцять відсотків жирності триста грамів сорок дві гривні та п'ятдесят копійок. Сметана Президент двадцять відсотків жирності сорок три сорок триста двадцять п'ять грамів. Сир м'який золотий резерв шістдесят чотири сорок. Вага сто вісімдесят грамів. Сулугуні. сорок сім гривень коштує сир твердий від своєї лінії, голландський або вершковий. Сир пластинками Гауда п'ятдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. Є три варіанти в асортименті, вага сто п'ятдесят грамів. Сир Звенигора шістдесят сім гривень та дев'яносто копійок за сто шістдесят грамів. Сметанковий. Звенигорський екстра шістдесят сім дев'яносто. Сир пластинками п'ятдесят дві гривні та шістдесят копійок. вісім пластинок в упаковці. Гавда, чеддер або тост. Сирки плавлені, трикутники вісім штук, смаки асорті п'ятдесят чотири сімдесят. Сир м'який п'ятдесят дві гривні від Deluxe Foods. Класичний або з додаванням трав сто сімдесят п'ять грамів.
Сирок плавлений від своєї лінії сімдесят грамів в упаковці, вершковий або дружба. Ціна дванадцять сімдесят. Великий асортимент акційних ковбас. шістдесят одну гривню коштує ковбаса до пюрешки п'ятсот грамів в упаковці. Ціна вказана за п'ятсот грамів. двадцять чотири гривні та дев'ять копійок коштує сто грамів рулету курячого. Ковбаса шістдесят три гривні та сорок копійок. Гурман із сиром. двадцять дев'ять шістдесят коштує м'ясна нарізка, ковбаса золотиста вісімдесят грамів. Буженина традиційна двадцять три гривні та шістдесят чотири копійки за сто грамів. шістдесят три гривні та сорок копійок. Хамон від Кост Брава. М'ясна нарізка салямі преміум. Ціна двадцять п'ять двадцять за вісімдесят грамів. Венеція сорок гривень та п'ятдесят копійок, також вісімдесят грамів. Термін до другого нуль шостого. вісімдесят шість гривень та п'ятдесят копійок коштує ковбаса фует. Ціна за упаковку. Ля Парма ковбаса сорок дві гривні та десять копійок за сто грамів. Ковбаса брауншвейська п'ятдесят одна гривня за сто грамів. тридцять сім сімдесят сервелат. Ціна також за сто грамів. шістдесят шість вісімдесят коштують ковбаски сто двадцять грамів. сорок одну гривню та вісімдесят копійок коштують ось такі ковбаски шістдесят грамів. Смак бекон. Губернаторська ковбаса тридцять одна гривня та двадцять шість копійок за сто грамів. Салямі італійська сорок одна гривня та тридцять копійок за сто грамів. Балик дарницький. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень та шістдесят п'ять копійок за сто грамів. Сирокопчений. Ковбаса українська тридцять дві гривні вісімдесят копійок за сто грамів. Рулет курячий сто двадцять дві гривні за упаковку.
Вага п'ятсот грамів. Ще є ось така шинко рубана сто сорок три гривні за пів кілограма. Елітна з свининою двадцять три гривні та тридцять чотири копійки за сто грамів. Шинкові сардельки першого сорту двадцять три вісімдесят за сто грамів. Ліонські двадцять вісімдесят. Сосиски ласунка з вершками двадцять сім гривень за сто грамів. двадцять вісім гривень та тридцять дві копійки коштує ковбаса. Тірольська, ціна за сто грамів. Ще є ось такі сардельки до макарошків чотирнадцять п'ятдесят за сто грамів. Сосиски із сиром шістдесят гривень за триста тридцять грамів. Філе куряче сто шістдесят гривень за один кілограм. Наша ряба. Орієнтовна вага в упаковці до сімсот грамів. Крило куряче дев'яносто гривень за один кілограм. шістдесят одну гривню коштує оселедець від своєї лінії триста грамів. Також є оселедець, вага сто вісімдесят грамів від своєї лінії. Ціна сорок дві гривні. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує сьомга від торгової марки Норвен. Вага двісті десять грамів. Слабосолена шматочком. Ікра ментая сорок шість гривень та п'ятдесят копійок. Така ікра п'ятдесят чотири шістдесят. Шпроти в олії двісті сорок грамів п'ятдесят сім гривень. Шпроти в олії сто шістдесят грамів від своєї лінії сорок п'ять гривень. Паштет шпротний тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. сорок дев'ять гривень коштує паштет із печінкою та ікрою тріски. Риба тижня хек сто сорок п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Ось так виглядає. Сардина, як бачите, вже багато розкупили, ціна сорок дві гривні за двісті тридцять грамів.
Атлантична натуральна з додаванням олії. Ось така сардина сорок шість п'ятдесят за двісті тридцять грамів. Свинина тушкована вісімдесят п'ять гривень. Яловичина сорок три гривні. М'ясо курки у власному соку сорок три гривні. Паштет з додаванням гусятини тридцять гривень. Вага двісті грамів. Майонез «Щедро» двадцять вісім гривень та тридцять копійок за триста грамів. Ще є ось такий майонез «Щедро» Провансаль чотириста грамів. Ціна тридцять п'ять дев'яносто. Майонез сорок три гривні та п'ятдесят копійок, королівський смак, преміум п'ятсот грамів. Майонез королівський смак чудовий тридцять чотири тридцять. тридцять гривень та вісімдесят копійок коштує майонез Гуляйполе салатний. Майонез традиційний Гуляйполе триста грамів в упаковці. Ціна двадцять вісім гривень. Горошок зелений консервований від Верес тридцять дев'ять гривень та двадцять копійок. Горошок зелений делюкс тридцять чотири п'ятдесят. тридцять сім двадцять коштує кукурудза цукрова від Верес, від Делюкс тридцять вісім дев'яносто. Верес посольські огірки пікантні триста грамів п'ятдесят дев'ять сімдесят. Оливки без кісточки двісті сімдесят грамів тридцять шість гривень від своєї лінії. Шматочки манго у сиропі сорок дев'ять гривень. Персик половинками в легкому сиропі вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Ананас шматочками у сиропі. Ціна сорок вісім п'ятдесят. Ось такі новинки, вафлі в шоколадній глазурі. Ціна дев'ять шістдесят. Ще одні новинки – цукерки вафельні, є два варіанти смаків, полуниця або яблуко. Вага тридцять грамів. Ціна дев'ять гривень. Печиво від Рошен Ловіта двадцять дві гривні та сімдесят копійок. Із шматочками шоколадної глазурі.
Є ще ось таке печиво Ловіта двадцять три гривні дев'яносто копійок з шоколадною начинкою. Вага сто двадцять сім грамів. Кетчуп королівський смак. Лагідний чотириста грамів в упаковці. Ціна двадцять одна гривня та вісімдесят копійок. Кетчуп до шашлику чотириста грамів двадцять одна вісімдесят. Соус бургер. Чумак двадцять одна гривня. Соус часниковий двадцять гривень шістдесят копійок. сорок три гривні та тридцять копійок коштує соус соєвий чумак чотириста сімдесят мілілітрів. Кетчуп приправка двадцять дві гривні та п'ятдесят копійок. З оливковою олією двадцять чотири дев'яносто. Багато акційного морозива. Ось такий каштан. Є три варіанти: солона карамель, полуниця або карамель шоколад. дев'ятнадцять сімдесят. Ось таке морозиво кокосове вісімдесят грамів. Так, ціна шістнадцять дев'яносто. Новинка двадцять дві гривні п'ятдесят копійок, морозиво без цукру. Торгова марка Рудь. тридцять дві гривні сімдесят копійок коштує морозиво від Ласунка Гран-прі какао. Це мій рай, ви подивіться, які ж вони всі красивенні. Ось таке морозиво зараз по акційній ціні. Ваніль, шоколад, вишня. Вага п'ятсот п'ятдесят грамів. Від торгової марки Ласунка. Ціна сто тридцять чотири гривні. Є ще Монако морозиво тірамісу п'ятсот грамів. Ціна сто тридцять одна гривня. І ось таке морозиво фісташкове сто тридцять одна гривня та тридцять копійок. Морозиво Ласунка сімдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Кенійська зебра. Чорниця ожина сімдесят сім шістдесят. Морозиво хрещатик, пломбір сендвіч. Ціна сімнадцять гривень. шістдесят три гривні та п'ятдесят копійок коштує ось таке морозиво Орео. Ціна вже акційна. Як вам ціна на морозиво? п'ятнадцять гривень та шістдесят копійок коштує морозиво брикет від своєї лінії дев'яносто грамів.
п'ятнадцять гривень та тридцять копійок морозиво у стаканчику пломбір, хрещатик, є різні смаки, класичний білий, коричневий або крем-брюле. Крупа гречана двадцять шість гривень у пакетах п'ятсот грамів. Макаронні вироби бантики сорок чотири гривні та тридцять копійок від Deluxe Foods. десять гривень та шістдесят копійок коштує локшина від Тая. Вага тут чотириста п'ятдесят грамів. Ще є ось такі макаронні вироби від Deluxe сорок одна гривня, сорок дві гривні та вісімдесят копійок макарон в формі пір'я тридцять дві гривні та сімдесят копійок. десять гривень та сорок копійок коштує вермішель Ріва швидкого приготування. Ось така вермішель Ріва зі смаком грибів тридцять одна гривня сімдесят копійок. Також є багато акційних напоїв. Квас Ярило білий або класичний тридцять чотири гривні, об'єм два літри. Живчик квас два літри тридцять п'ять сорок. Ситро від Оболонь об'ємом два літри, ціна двадцять шість п'ятдесят. Живчик вісімнадцять дев'яносто, об'єм один літр. Ось тут воно. Ще є акційна ціна на сік від Біола. Яблуко виноград один літр тридцять одна гривня. Енергетичний напій Хел вісімнадцять гривень та тридцять копійок за двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось тут вказаний об'єм. Вода Бювета сильно газована, лікувальна столова тринадцять дев'яносто, півтори літри. Ще є ось така вода тринадцять шістдесят, півтори літри, не газована або слабо газована. Відео вийшло трошки довше звичайного. Дякую вам, що додивились до кінця. Бажаю вам вигідних покупок та до нових зустрічей на каналі. Всім мирного дня!